Ви знаєте, будь-якому бізнесу, я думаю, що в першу чергу треба подивитися на свій власний ринок і наскільки вони тут присутні на власному ринку. Тому що якщо бізнес успішний на власному ринку, то, очевидно, тоді він може задуматися е, про те, як вийти на зовнішні ринки. Да? Тому що е, якщо продукція є, у продукції є споживач всередині країни, то, очевидно, вона може бути цікавою і на зовнішньому ринку. Це, це перше, звичайно. Друге, це дуже важливо знайти партнера, причому партнера надійного. Європейський Союз, очевидно, створює ці можливості для того, щоб знайти партнера надійного. Третє, дійсно дивитися на потенційні зміни, які принесе угода про вільну торгівлю з точки зору зміни правил. Причому зміни правил, в першу чергу, теж всередині ринку, на, на українському ринку. Тому що передбачається серйозна зміна законодавства. І законодавство, воно не буде змінюватися от на сьогоднішній день якимось чином спонтанно, тільки тому, що якомусь лобісту щось треба змінити. А все-таки воно буде змінюватися досить скоординовано, особливо в тій частині, яка стосується торгівлі. Тому що не можна, знаєте, робити таким чином, що ми робимо один крок вперед, два кроки назад. Один крок ми робимо, порушуючи якісь правила, якісь домовленості, потім два кроки відступаємо від цього порушення і шукаємо спосіб, як би якось щось залатати. Тому це буде постійна наполеглива робота.